Дефлектори вікон, в народі більш відомі як вітровички або вітровики. Даний варіант у нас Volkswagen Golf 4 в кузові хетчбек. Кожен вітровик запакований в індивідуальну поліетиленову упаковку, що дозволяє вітровики транспортувати без пошкоджень. Також всі вітровички, чи їх іде 2 чи 4 в комплекті, в залежності від автомобіля, вони запаковані в картонну заводську упаковку, що дозволяє економити при перевезенні, наприклад, Новою поштою чи Укрпоштою. Вітровички кріпляться на двосторонній скотч, який вже наклеєний на сам вітровик. Вам залишається лише зняти захисну плівку, знежирити рамку дверей та поклеїти вітровик. Вітровик має чорний колір, має таку цікаву аеродинамічну форму, не шумить, не вібрує, чітко лягає, має прийнятну ціну і добротну якість. Є асортимент вітровиків та мухобойок на всі автомобілі.